Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Далі детальніше про направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав, про перемир'я з Росією, про летальну ДТП на Хмельниччині та про пожежу на Кам'янеччині. Я Ольга Захарченко, маємо 5 хвилин на головне. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт, який дозволяє направляти підрозділи Збройних сил України до інших держав у період дії воєнного стану. Українських військових можуть направляти за кордон для нацбезпеки, відсічі та стримування збройної агресії, захисту суверенітету і територіальної цілісності України. Законопроєкт передбачає, що рішення направити підрозділи Збройних сил України до інших держав ухвалює президент, але з поданням на схвалення Верховної Ради. Подаватимуть інформацію про завдання, загальну чисельність цих підрозділів, тип і склад їхнього озброєння, військової техніки, підпорядкованість, строки перебування та умови їх продовження тощо. Це не стосується випадків, коли військові відбивають збройну агресію на території держави-агресора. Офіційної відповіді Росії щодо перемир'я досі немає. Вона лише висуває свої умови. Про це заявив голова МЗС Андрій Сибіга. За його словами, перемир'я – це дуже складний процес і, зважаючи на Мінські угоди, слід готуватися до того, що Росія буде провокувати та порушувати угоду. Також він назвав речі, які не підлягають обговоренню: територіальна цілісність та суверенітет України. Ми ніколи не визнаємо окуповані території російськими. Також жодна країна не має права вето на вибір України щодо участі в тих чи інших союзах, включно з ЄС та НАТО. Не може бути жодних обмежень для нашої армії, а Росія має бути притягнута до відповідальності. Вступ в НАТО з порядку денного не знімається. Жителі Меджибізької громади до Небесного війська провели відважного оборонця Вадима Васильовича Федоченка. Захисник народився 14 квітня 1994 року в селі Голосків. Воїна мобілізували 26 жовтня 2023 року до лав Збройних сил України. Боєць служив у 95-й десантно-штурмовій бригаді, де отримав позивний «Зажигалка». У грудні 2023 року бійця було поранено. Він лікувався близько 6 місяців. На реабілітації певний час працював у ТЦК. У 2024 році повернувся на передову у складі 24-ї десантно-штурмової бригади. Загинув 7 березня 2025 року під час ворожого удару FPV-дроном. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
ДТП з летальними наслідками на Хмельниччині. Дорожньо-транспортна пригода сталася на трасі Житомир-Чернівці поблизу села Скаржинці Розсошанської тергромади. 28-річний житель міста Миколаїв, керуючи автомобілем БМВ, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із автомобілем «Шкода Фабія» під керуванням 58-річної жительки села Довжок Кам'янець-Подільського району. У результаті ДТП 42-річний пасажир автомобіля БМВ, житель Миколаївської області, загинув на місці події. Водійка автомобіля «Шкода Фабія» отримала численні тілесні ушкодження. Наразі перебуває в реанімації Хмельницької обласної лікарні. 28-річного винуватця ДТП поліцейські затримали. Наразі він перебуває в лікарні під конвоєм. Йому вже оголосили підозру. Санкція статті передбачає до 8 років ув'язнення. Розслідування триває. На Кам'янеччині з палаючого помешкання врятували двох людей. Пожежа сталася в житловому будинку у місті Дунаївці. Під час гасіння пожежі в одній із кімнат оселі рятувальники виявили двох громадян 1940 та 1968 років народження. Їх винесли з пожежі та передали медикам. Займання ліквідували. Причина пожежі наразі встановлюється. У Хмельницькому відбудеться «Плов-фест». Фестиваль проходитиме у парку імені Чекмана в цю неділю, 23 березня. Відвідувачі зможуть посмакувати пловом, шашликом, ухою, послухати музику, адже виступатиме гурт «Станза». Під час заходу збиратимуть кошти на потреби Збройних сил України, зокрема 106-ї бригади, на придбання квадроцикла. Отже, 23 березня, 12:00. Долучайтесь. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість проводити заходи та фестивалі. Маємо допомагати нашій армії в цій боротьбі, адже кожен сантиметр нашої землі, кожен день нашої незалежності – це величезні зусилля наших воїнів. Залишайтеся з Першим Подільським та бережіть себе.